Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша. Я впускаю у душу усе найсвітліше. Оцю ніжність весняну, медово квітучу, оцю землю духмяну, пахучу, пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Його у серці кожен має, але не вміє проростить. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це уже останнє. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.
Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота слово і нарешті ця пісня, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й в Мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Як розвалюється світ, серця людські ненависть пожирає, як між людьми утворюється лід, і щиро говорити я кохаю. Тому єдиному, тому, хто попри все, мабуть, і є ота велика сила, що світ цей грішно праведний спасе. Тож чим би ця планета не хворіла, і як би її бідно не трясло у лихорадці, як не підкидало, я знаю ліки, світло і тепло. Жалкую, що в людей цього замало. І життя монітор на печалі завис, а я думала літо, трояндове й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер і всі з перону, і в небо кине мільйон люблю.
Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Затримуй, умовляю Бога, бо більше вже не полюблю. Але чомусь любов зітхає, або вгорі гойдає тиша. Якщо нема, то не буває. Облиш цей сон вже, облиш. Ні звідки помочі немає. Та я подовжую той сон. Обійняла і не відпускаю. Але він потім, я пером. Отут розквітло, в'яне, в'яне. Дивлюсь на цю печаль у вазі. За кілька слів її не стане. І тут вже справа тільки в часі. Тут не поможе і мовчання, бо в ньому теж щось непривітне. Я так повірила в кохання, яке над світом зла розквітне. Я пелюстками застелила в душі своєї світлий простір. Так чисто, щиро полюбила того, хто лиш забіг у гості. Встромив у вазу свій букет тих почуттів, що опадають. Стіл, ваза, стіни, без портретів. Портрети в стіни не вростають.
Я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась, неба просить.
І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра? А я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра. Вітер жене абрикосовий цвіт, час облітає, білі завії дивлюся вслід, неба сягаю, білі завії дивлюся вслід, неба сягаю. Далеч захмарна, як же туди легко піднятись. Мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато. Мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато. Та опадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає.
Ранок, передноворічний. Я про нього лаконічна. У кутку мигає ялинка. За вікном ані сніжинки. На душі незрозуміле, в дзеркалі якась горила. У кишені порожнеча. У майбутньому ще вечір. Той же, передноворічний. Стіл, фужер, плаксива свічка. Час, що з року в рік все тане. Все як завжди, все по плану. Прийде навіть і дванадцять. Цокну чарку з боку пальцем і вип'ю знову наодинці. Що ще треба сильній жінці? Сподівалася на час. А він, піднявши парус, з вітром, швиденько хвилями промчався. І от вже дама я столітня. Так, виглядаю на всі сто. Так, на всі сто тепер мудріше. І тому, думаю, ніхто мою сторіночку не спише. Я не закинула пальто своє стареньке у комору, бо ідей на нього сто. На сто й ниток купила вчора. Не здогадається ніхто, що я задумала пошити. Та в мене вийде на всі сто, і я ще встигну це надіти.
Сьогодні вона випадково на горищі, де не була сто років, знайшла своє старе пальто. Старезне, ношене, переношене. І їй так захотілося знову те пальто, туди, коли вона його купувала, коли носила нове.
Не дуже нове, вже дуже не нове, але чомусь таке затишне. Повернутися хоча б у той день, коли вирішила закинути це пальто на горище, де потім не була сто років по цей день. Ну, повернутися.
Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ одні сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку упали єресь, неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Ну, це іронія. Ворожіння, знов з'являєшся ти, нетуманним видінням, а така во плоті, нетуманним видінням, а така во плоті. З неба наш поцілунок теплим подихом лук, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб. Попрощаємось знову, дограває шансон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь Повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути.
Вщух, із краплинок холодних сльозину, із прозорістю аж до краси. Зізнаюсь, дощовита людина з електричним розрядом грози. Але душу не бійся відкрити, я поганого їй не зроблю. Можу тільки коханням відмити, та ще в ній прогриміти люблю.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться майбутнє. Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час штовхнув від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла,
Вони не залізуть.
ла-ла-ла-ла.
М? Одна не залізуть.
А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони.
Грішити. Скажи свої фантазії, спочинь. Не треба на мені тобі грішити фантомами надуманих мужчин. Ревнуй мене до справжнього, до квітів, до рим, до ненаписаних віршів, до себе, як найкращого у світі, який уже живе в моїй душі. Ти, саме ти, земля моя і небо, мій сад квітучий, найкрутіший вірш. Ревнуй мене, ревнуй мене до себе, ілюзії минулого.
Да.
О, глянь.
Угу.
Або колір, або фасон, все різне. Пані Галино, я вам дам диск на бібліотеку.
Я не знаю, забросять книжки, оце будуть тільки дивитись, мабуть, всі.
І з усім оцим. У нас є на дисках все. Ну а як? Руками все. Все руками.
Вибачте, будь ласка.
О, да. Тут таке.
Це дірочки вирізала, а потім вв'язувала в'язанням.
О, це вже інше.
Ну, це в'язане було.
О. Каже, хазяйки вже нема. Це кілька років тому вже пороздавала.
А тіктока не
Ось теж цікава модель.
Там долари висять на тому будинку. Надо в Італії показ моделей зробити.
Ну да.
У нас така талановита є у нас людина, і Бог, я думаю, це благословив створення такого творчого тандему.
Володимирівна, сусідка ваша. Є, є.
І ми дуже раді, що серед нас сьогодні такі люди.
Вони є. Я говорю, я кажу. Ага.
Ми, я прям таке задоволення отримала, Петро Яковлевич, що я вам не можу передати.
Ну, ми, ми ж вам наступний у вас.
І треба ще у нас зустріч. Так, я думаю, що в липні у мене день народження, так ви повинні до мене приїхати і зробити мені подарунок.
Наступний у вас, і ви ваших сусідів запросите. І ви ваших сусідів запросите, бо ви, ви дружите.
Так. Дякую, що ви привезли, привезли нам таку зірочку.
Коли буде виступ у вас, ви